Форма подачі, подачі продукту свого. Якщо я б подавала свій продукт в такій дипломатичній строгості, якійсь, то я думаю, щоб це було, розкуплялось би на ура. Але моя модель подачі, вона більше стосується форми гри, легкості, забавності, якоїсь такої простоти. А це, друзі, сумніваюся, що воно легко світом сприймається, воно більше ігнорується так, як це мала дитина, а вона ще щось там, щось там балакає, траля-лякає, а це значить несерйозно і сприймати це не варто. Тому ось такі нотки знецінення дуже відчутні, я дуже замічаю, тому що коли я говорю строго, люди більше поважають, люди більше так слухають і чують. А коли я більше переключаюсь на нотки легкості, позитивності, то це, я помітила, часто відштовхувалося, відштовхується, тому що людям здається, що це щось несерйозне, це якась болтовня. <laughs> І чудово, друзі, нехай кожен має своє, своє, свою думку, своє право вибору. А я всім посилаю найкращі побажання найгарнішого дня. І мій бровасик зі мною разом. <laughs> Ой, ти, ти моя лапусечка, ляпунечка, ти моя тіктоківська.